Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали, і спускає на пол атмосфери десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте, не знаю, щось придумаємо, латочку якусь наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі, їм вигідно тобі впарити нові колеса. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони давай нові колеса, бортировка, разбортировка, балансировка, нарахували мені 250 євро. А тут залишилось, ну не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що, Баухаус і що там у нас там ще, Хорнбах, да, здається? От, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, але, ну, качає, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, блін, а 30, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаємо і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Хоп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, закручую. Тобто тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да?
Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо ну, колесо ж спущено. Все, і ну скільки? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типу по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Так, дивіться, накачав я 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим <laughs> хвилин 15 качало. Все, так розподілили, поїхали, покатались. Через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там 8-10 євро, а не 250, як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із гамна і з палок зроблять конфету, да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так треба. Коротше, ну, основна причина — це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє і все. Понимаєте, така от тема крута. Все, користуйтеся. На здоров'я.